Єдиний спосіб не падати з велосипеда – це взагалі не сідати на велосипед. 2 дні тому мене збив автобус прямо на дорозі, коли я їхав, не порушуючи правила дорожнього руху. Тому ми знімаємо для вас відео, як не падати з велосипеда, як падати з велосипеда і що робити, якщо ви вже впали. Ви на каналі Team404, з вами я, Остриков Володимир. Погнали!
Одна з причин, чому я взагалі можу записувати ролики, це те, що я катаю в шоломі і коли падаю з велосипеду, моя голова знаходиться в безпеці. Саме тому ми з нашими партнерами VELOPLANETA вирішили розіграти ось такий крутий шолом від бренду Spiuk, в якому я катаю останній сезон. Умови конкурсу будуть в кінці ролику, тому обов'язково додивись цей ролик до кінця, бери участь в розіграші та вигравай крутий шолом.
Топ-10 порад, як не падати з велосипеда. Перша порада – підвищуй технічні навички володіння велосипедом. Відпрацьовуй повороти, гальмування, злізання та залізання на велосипед, перемикання передач, екстрене гальмування однією рукою. Треба вміти максимально все, що можна вміти на велосипеді. Їздити однією рукою за кермо або взагалі без рук, пити, їсти, чухати все, що чухається і так далі. Все це буде критично сильно знижувати ризик вашого падіння в стресовій ситуації. Друга порада – катай групою велосипедистів. Для чого це робити? На жаль, ми живемо в країні, де нема культури поваги водіїв до водіїв, а також водіїв до велосипедистів. І ця повага дуже сильно зростає, коли велосипедистів їздить не один, не два, а, наприклад, 10 або 15. Тому, якщо там, де ви живете, є Team404, або якщо нема будь-яка інша команда, дуже сильно бажано катати все ж таки групою. Це значно покращить ставлення водіїв до вас, як до учасників дорожнього руху, і підвищить вашу безпеку на велосипеді. Порада 3. Будь максимально помітним на дорозі. Як стати помітним? По-перше, носи світлу або яскраву форму, таку, щоб було максимально сильно видно на дорозі за максимальну відстань до вас. Саме тому в нашій команді ми обрали фірмові кольори бірюзовий та рожевий, для того, щоб було видно максимально далеко водіям. І взагалі наша велоформа виглядає ось так. Це для того, щоб ми були сильно-сильно помітні на дорозі. Це перше. Друге, обов'язково в усіх ситуаціях, де ви катаєте хоч трошки не в світлу пору дня, обов'язково вмикайте ліхтарі позаду та попереду велосипеду. Бажано, щоб воно блимало максимально сильно, максимально яскраво, як новорічна ялинка. Це досить сильно підвищить вірогідність того, що водії вас побачать і ніхто не завтикає в телефон і не в'їде вас позаду або попереду.
Четверта порада: завжди, коли є така можливість, катай з машиною супроводу. Для чого це треба? Найбільше це треба для того, щоб всі машини гальмували перед тим, як об'їхати вашу групу або вас. Тобто, коли ви їдете по трасі самостійно, ви їдете, наприклад, 30 км на годину і повз вас проїжджають машини 100, 120, там, 150 і так далі. Коли ви катаєте з машиною супроводу, то машина супроводу їде також 30 км на годину. І навіть якщо хтось дуже поспішає, він мусить згальмувати до там 30 км на годину, а потім вас, обганяючи вас, він буде мати невелику швидкість, умовно там 50, 40, максимум там 60. І оця різниця швидкостей між велосипедом і машиною, яка повз вас проїжджає, буде значно знижуватись. Це перше. Друге, в машину можна покласти речі, воду, їжу, аптечку, запасні колеса, все що завгодно. По-третє, знову ж таки, вас точно будуть бачити, бо машина, яка їде на аварійці, позаду вас буде створювати величезний такий щит для того, щоб вас не в'їхали позаду неуважні водії. П'ята порада: май максимально справний велосипед. В ідеалі повністю справний. Що я маю на увазі? У велосипеді мають ідеально гальмувати обидва гальма, і переднє, і зайве, і заднє. По-друге, тиск в колесах має бути оптимальний, такий, як написаний на ваших покришках. По-третє, в нього має бути все прикручено, все відрегульовано, коректно працювати трансмісія. Все це може здаватись очевидними дрібницями, але я знаю дуже багато історій, коли люди катали, наприклад, без працюючого там заднього гальма, і через це в екстреній ситуації, в неекстреній все нормально, можна спокійно гальмувати переднім, спокійно, без всяких проблем. Але в екстреній ситуації, коли у вас з двох гальм працює одне, наприклад, переднє, ви його натискаєте і через кермо будете летіти дуже болісно. Тому справний велосипед – це одна з запорук безпечного катання на ньому. Ще сюди додам такий пункт. Навіть якщо у вас є велосипед і ви досить довго катаєте, це не робить вас веломеханіком. Значно краще періодично раз там на 2 тижні або на місяць завозити його в веломайстерню на сервіс, де людина з прямими руками, які ростуть не з жопи, а з плечей, будуть займатися вашим велосипедом. Це сильно підвищує ваші шанси на безпечну поїздку. Шоста порада: уважно вивчай маршрут, по якому будеш їхати, або якщо ти їдеш по новому маршруту, будь максимально обережним. Чому так? Бо коли ти їдеш по незнайомій дорозі, навіть на ідеальній дорозі може бути ями, можуть бути лежачі поліцейські, можуть бути будь-що. Тому особливо на спусках, особливо на великих серпантинах, коли ви їдете його перший раз або там другий раз, їдемо максимально спокійно, максимально обережно, і нічого з вами не станеться, якщо ви програєте самому собі там 30 секунд або хвилину, але будете їхати значно безпечніше по незнайомій для вас дорозі.
Інша справа, коли ви катаєте там, де завжди, де ви все вже вивчили, там можна прям навалювати максимально сильно, але знову ж таки, дуже уважно на незнайомих дорогах, бо на дорозі може бути дуже несподівані речі. Наприклад, на Синевирському перевалі, нещодавно ми там їздили, рік тому була така штука, що ти їдеш вниз на величезній швидкості, там за 70 км на годину, і там на всю дорогу є яма, яку неможливо було ніяк перестрибнути, нічого зробити, і навіть на машині там було досить боляче для підвіски в неї в'їжджати. Тому дуже уважно з новими дорогами. Сьома порада – це очікуй неочікуваних речей. На дорозі може бути неймовірно велика кількість будь-чого, що ви не можете очікувати. Наприклад, їхав я нещодавно в своїй смузі і просто через сплошну полосу величезний <laughs> білий автобус вирішив повернути в мою смугу, перегородивши мені дорогу повністю, і прямо в бок цього автобусу я в'їхав. Чи можна було передбачити, що величезний білий бус без жодного поворотнику буде повертати наліво через суцільну полосу? Не можна. Також не можна передбачити поведінку тварин, типу собак, котів, корів в Карпатах, дітей і так далі. Їм всім ми не довіряємо. Ще ми дуже уважно раджу ставитись до їзди в групі за новачками. Тобто, якщо перед вами їздить людина, якщо ви з нею не знайомі, або ви знаєте, що вона тільки починає свій шлях, наприклад, вона катає перший сезон, дуже бажано трошки більше лишати дистанції на те, що людина може зробити трошки неочікуваний рух, щоб у вас був запас місця для реакції на це. Коротше, порада така: нікому не довіряйте. Водії можуть робити всяку фігню, велосипедисти, пішоходи, тварини, діти, все, що завгодно може піти не так, тому будьте сфокусовані, навіть якщо ви катаєте, як вам здається, в безпечному місці. Восьма порада – ніколи не катай на триатлонському ТТ-байку в групі або близько до групи. Єдиний варіант, де це може бути безпечно, коли ви працюєте в струні і ви їдете на ТТ-велосипеді першим колесом, без всяких там змін, коли ви просто їдете самостійно, а далі вже їздять всі на шосері. ТТ-велосипеди не розраховані на їзду в групі, в них нема гальм там, де вам треба, і так далі, і так далі. Вони дуже складні в управлінні і для групи зовсім не пристосовані. Тому, якщо ви не хочете падати з ТТ-велосипедів, то на ТТ-велосипедах ми їздимо тільки по порожнім дорогам, бажано з машиною супроводу, без групи, не їздимо за групою, не їздимо Збоку від групи, не їздимо в парі, але типу обережно і так далі. Їздимо або далеко позаду, типу метрів там 20-30, щоб ви точно встигли перекласти руки на гальма, об'їхати, загальмувати і так далі. А взагалі краще тренуватись на ТТ-велосипеді окремо або взагалі на станку. Так робить більшість професійних триатлетів, які тренуються в великих містах в Америці, Канаді, в Європі, де неможливо знайти порожню трасу для якісних тренувань. Більшість тренувань проходять взагалі на станку, там, де ви гарантовано не падаєте. Дев'ята порада досить очевидна, але не завжди. Ніколи не порушуй правила дорожнього руху, особливо не виїжджай зі своєї смуги. Це супер актуально в Карпатах або всюди, де є великі спуски, серпантини і так далі. Коли ми їдемо ці спуски, дуже хочеться їхати прям супер швидко на всю ширину дороги, на дві полоси і так далі, і ставити рекорди, забирати ці коми в страві і все таке. Але в жодному разі жодних виправдань тому, що ви пересікаєте осьову лінію дороги, не існує взагалі. Більше того, за правилами дорожнього руху ви маєте рухатись максимально праворуч, як тільки можете. Фактично, якщо ви їдете на велосипеді самостійно по дорозі, ви маєте їхати праворуч, там, де їде праві колеса машини, тобто там, де сидить пасажир в кожній машині, ось приблизно там ви маєте знаходитись. Все, що лівіше, вже не буде безпечним. Перетин осьової лінії дороги і виїзд на зустрічну смугу, навіть якщо вам дуже хочеться, навіть якщо вам здається, що тут ніколи нема машин, це взагалі забудьте і ніколи так не робіть, це дуже-дуже небезпечно. І десята, остання порада: тримайте руки на гальмах, ось тут, на шифтах, на шифтерах, коли ви їдете не по трасі. Коли ви їдете по трасі, по прямій, не в групі, самостійно, можете триматись, де вам зручно. В усіх інших випадках, коли ви їдете по місту, коли ви їдете через село, коли ви їдете в групі, коли ви їдете будь-де, завжди у вас під руками мають бути гальма. В моєму випадку це мені не допомогло, ну точніше допомогло, але не до кінця. Тобто в цій ситуації з автобусом я встиг загальмувати. Судячи з треку, я десь зміг знизити швидкість з 30 десь до 20 км на годину за рахунок гальм і далі з 20 км на годину до нуля за рахунок вже самого автобусу. Але якщо б я їхав, тримаючись не за гальма, то в автобус я вдарився б на 10 км швидше, і це б значно гірше зробило б мої травми. Тому завжди в руках тримаємо гальма. Можливо, дехто з вас думає, що я класно катаю на велосипеді і ніколи не падав, або там сильно ніколи не падав. Мене це не стосується, можна все життя катати і не падати.
Насправді, рано чи пізно ви все одно будете падати з тих велосипедів. Нічого з цим не поробиш, це ніяк не можна гарантувати зворотнє. Більше того, чим більше ви будете катати на велосипеді, тим більше ви будете падати разів в житті. Існують безліч прикладів, коли суперкруті спортсмени з суперволодінням велосипеда, чемпіони світу і так далі, падали, здавалося б, на рівному місці. Така з історій, які мені спадають на думку, це декілька років тому олімпійський чемпіон, чемпіон світу і найкращий, на мою думку, триатлет взагалі в історії, або один з найкращих, Ян Фродено, впав на велосипеді біля якогось фонтанчику, бо погано вищелкнув ногу і зламав собі, здається, стегно, і, коротше, дуже довго відновлювався з костилями. І сказати, що ця людина не вміє катати, ну тоді ніхто не вміє катати. Тому ви все одно будете падати, від цього нікуди не подітись, тому далі буде 10 пунктів, як падати з велосипеду правильно, щоб зменшувати свої травми та взагалі проблеми від цих падінь. Перша порада дуже проста: намагаємось знизити швидкість до того, як ви в щось в'їдете або впадете. Для цього, як я вже казав, тримаємо руки на гальмах і постійно тримаємо в фокусі все, що відбувається навколо вас. На практиці, чим повільніше ви будете падати, це стосується великих швидкостей, тим менше ви отримуєте подряпин в плані травм, в плані шкіри і зовнішніх м'яких тканин. Насправді можна дуже сильно травмувати, зламати руки, ноги, навіть якщо ви впадете просто на місці. Це на самі удари та переломи це впливає дуже, дуже мало, але на те, наскільки ви подряпаєтесь, напряму впливає швидкість, з якою ви будете падати, тому намагайтесь гальмувати перед падінням. Друга порада дуже складна і контрінтуїтивна. Тримай руки на кермі максимально довго, як тільки виходить. Для чого це робити? Більшість людей, коли падає з велосипеду, намагається виставити руку для того, щоб типу пом'якшити своє падіння і менше вдаритись. Фактично, навіть якщо ви будете стояти на місці і отак будете впадати на цю руку, з дуже великою ймовірністю, навіть якщо ви будете падати просто з місця на отаку руку, ви зламаєте її ось тут. Я вам це кажу як людина, яка зламала тут дві руки, одночасно впавши з бігового тренування, споткнувшись, впав я перед собою і ось тут зламав дві руки, ходив отак з двома гіпсами. Тому, якщо ми падаємо з велосипеду, максимально безпечна позиція для ваших рук, щоб вони ламались дуже рідко, буде тримати кермо, де ви там його тримали, в ідеалі на гальмах, максимально довго, скільки можете тримати, поки падаєте. Ясно, що ви вже впали, можна відпускати, але точно не відставляємо ці руки. Інтуїтивно ви це не зможете зробити, тому просто тримайте це кермо. Третя порада – це якщо ти бачиш, що падіння вже неминуче, спробуй згрупуватися під час падіння. Тобто, чим більше ти будеш схожий на шар чи на кулю, тим більше Ймовірніше, що ти не отримуєш серйозних травм. Бажано зробити такий рух, щоб ти кувиркався, котився або щось подібне рухався. Для цього треба максимально згрупуватись. Ця порада буде стосуватись лише тих падінь, які ти будеш бачити заздалегідь, що ти їх не можеш уникнути. Тоді в тебе буде час згрупуватись. Четверта порада: якщо згрупуватись прямо так, щоб в м'ячик не вийшло, то оптимальне падіння – це падати на бік, тобто на плече та на стегно. Якщо ви побачите колись велосипедиста, у всіх велосипедистів ось тут на кістці є шрами від того, що вони це здирають, так само на плечі, так само і в мене, і у всіх людей, які багато катають. Чому так? Бо всі оці виставлені кінцівки в боки будуть зазвичай ламатись. Зламати плече або зламати стегно важче, воно також ламається, але важче. Це підвищує ризик зламати ключицю, що постійно у велосипедистів дуже часта травма. Але, знову ж таки, це буде значно безпечніше, ніж будь-який інший формат. Тобто, якщо ви падаєте на бік, намагаємось, не на живіт, в ідеалі згрупуватись, якщо ні, то на бік вдаряємось плечем та стегном. Саме так, до речі, я зробив з автобусом, тому в мене до сих пір трохи болить ліве плече, але я хоча б нічого не зламав. П'ята порада – захищай голову при падінні. Голова – найвразливіша частина нашого тіла, тому найгірше, що можна зробити, це вдарятись головою об будь-який твердий предмет, машину, підлогу, все що завгодно. Тому будь-якими способами уникай ударів головою об будь-що в житті. Ну і при падінні з велосипеда так точно. Шоста порада, це могла б бути першою порадою. Коротше, майте завжди шолом на голові. Коли ви катаєте у дворі, коли ви катаєте по трасі, коли ви в лісі, коли ви в горах, коли ви поїхали за молоком в магазин, коли ви катаєте сам, коли ви в групі, взагалі завжди маєте шолом на голові. Наскільки це важливо? Шолом, він так працює, що він розламується від сильного удару, він розколюється навпіл, забираючи в себе всю енергію від цього удару. Так ось, за все своє життя я розбив два шоломи, повністю розламав навпіл. Мій молодший брат Ігор також розбив два шоломи навпіл. В усіх цих ситуаціях ми не були напряму винні. Тобто десь був винен водій, десь інший спортсмен, десь щось ще. Тому можна вважати, що наявність шолому в мене на голові дало мені ще два додаткових життя, бо від таких ударів головою об асфальт, можливо, ми б з вами зараз не спілкувалися. Тому в будь-якій ситуації, якщо ви торкаєтесь велосипеда, бажано, щоб на вашій голові був шолом. Якщо ви кудись збираєтесь їхати, взагалі всюди у вас має бути шолом. Наскільки це правило жорстке, настільки, що в Team404 ми не допускаємо до тренувань людей, які забули вдома, ще не купили, або За будь-яких інших умов не мають шолома на тренування. Сьома порада трохи неочевидна. Якщо ти вже впав і ти не лежиш на проїжджій частині, там, де їздять авто, то не поспішай вставати. Дуже часто люди на фоні викиду великого адреналіну намагаються встати, всім сказати, що в мене все окей, я все в порядку, але це може бути сильно не так, і цим можна собі нашкодити. Тобто, умовно, за рахунок викиду адреналіну і так далі, ви можете не помітити там в найгіршому випадку якусь там зламану або вивихнуту ногу або руку, встати і зробити ще гірше. Тому, якщо ситуація дозволяє не вставати одразу, не поспішайте вставати. Дайте собі секунд 30 або там хвилинку посидіти, заспокоїтись, трошки зрозуміти, чим ви вдарились, чим ви не вдарились, що у вас болить і які взагалі далі рухи. Зазвичай, ну, було ось в мене в останній ситуації, тобто коли все це відбулося, одразу там підбігають люди, щось там хочуть спитати, все в мене окей, не окей. Ідеально сказати, що, типу, якщо прям вас не треба прямо зараз вести в лікарню, прямо в цю ж секунду, бажано всіх так прогнати на хвилинку, віддихатись, зрозуміти, що у вас де відбувається, трошки продіагностувати, що у вас де болить, що не болить, і потім вже розбиратись з ситуацією. Не поспішайте нікуди. Восьма порада. Спробуй, наскільки ти можеш, продіагностувати травми, які ти отримав. Як це діагностується? Класичні травми – це зламані ось тут руки, це зламані можуть бути ключиця, все інше досить рідко буває, але теж буває. Які ознаки зламаних рук? Їм буде дуже боляче рухати, по-перше, ключиця, коли ви не можете піднімати руки догори і так далі. Що вам треба зробити? Якщо у вас вже так вийшло, що ви впали, спробуйте потрошки обережно порухати тими суглобами або тими місцями, які ви вдарили. Якщо вони, ну, по-перше, якщо вони рухаються, це вже гарна ознака. Якщо вони рухаються в повній амплітуді, то це вже супер гарна ознака. Це, скоріш за все, означатиме, що ви нічого прям не зламали. Далі ви зможете встати, подивитись на себе, пошукати пошкодження шкіри і так далі. Інколи для цього треба звернутися до своїх товаришів по команді. Наприклад, в моєму випадку, коли вже приїхали мої друзі, я звернувся для того, щоб мене оглянули, бо, ну, типу, наскільки я міг подивитися, подивився, але що там на спині, що там де, самому інколи продіагностувати складно. Тому перед тим, як приймати рішення їхати далі тренування чи змагання, або їхати в лікарню, або їхати додому, або викликати таксі, швидку і так далі, максимально обережно, спокійно продіагностуйте, що у вас де травмовано. Дев'ята з 10 порад – це ніколи не покидай місця ДТП, якщо воно сталося. Тобто, якщо у вас склалася ситуація, де ви зіштовхнулись, наприклад, з іншим учасником дорожнього руху, там, з машиною або з чимось подібним, за законом України ви не можете покидати місце ДТП, поки не приїде поліція і так далі. Зазвичай, ми ще про це поговоримо, поліцію викликати не бажано, але тим не менш, якщо ви покинули місце ДТП, то ви вже є автоматично порушником чинного законодавства і очікувати якогось позитивного в ваш бік рішення цієї ситуації буде вкрай важко. Тому ані велосипед, ані ви, ані машина не має рухатись з місця, і від всіх отих пропозицій, типу давайте від'їдемо там поговоримо, я б радив відмовлятися. Десята порада: беріть гроші у того, хто винен в ДТП, одразу на місці і не займайтесь цією всією історією з судами і так далі. На моєму досвіді я мав дві справи, коли ми з учнями намагались через суди, експертизу, відшкодування, оце все. Це нічим не завершується і зжирає купу часу, сил і енергії. Тому, якщо є варіант домовитись на місці, оцінивши збитки свої і домовившись про це з водієм, краще зробити так, на мою власну думку. В моєму випадку це вийшло там в $250 збитків на велосипеді, формі і моєму здоров'ю. Я там розбив телефон, пошкодив трошки велосипед, і ось так і ми і домовились. Якщо водій прям ні, тоді, звісно, що можна пробувати через законні способи, але, на мою думку, вони працюють в нашій країні наразі дуже погано. Ну і ще одна бонусна порада. Якщо ви займаєтесь велоспортом або триатлоном, ідеально мати спортивну страховку постійну, бо періодично ви завжди будете падати так чи інакше і будете звертатись до медичних установ за допомогою, і ця страховка буде відшкодовувати вам витрати, що є дійсно... Коротше, раджу мати страховку, і дуже шкода, що я її не маю. Коротко підіб'ємо підсумки. Не шкодуйте грошей на якісний велосипед, обслуговування велосипеда, шолом, велоформу та ліхтарі. Це зробить вам безпечніше. Ну а найкращі велосипеди та все, що для них потрібно, можна купити в Велопланеті. Посилання та промокод зі знижкою лишу внизу.
Розіграш крутого шолому бренду Spiuk. Постав лайк цьому відео, підпишись на наш канал та напиши будь-який коментар довше 7 слів під цим відео. Таким чином ти стаєш учасником розіграша крутого шолому від наших партнерів VELOPLANETA. Розмір та колір ти зможеш самостійно обрати на сайті і катати значно безпечніше. Переможця розіграшу ми оберемо випадковим чином і оголосимо в наступному ролику, тож не пропусти.
Далі, катайте в групі з машиною супроводу та тренером. Для цього вступайте в Team404. Посилання на бота для того, щоб стати частиною Team404, я також лишу під цим відео. Ну і якщо вам було корисно, ставте лайк, і так ви дозволяєте каналу зростати і надихаєте нас на створення нового контенту. Побачимось в наступних роликах, кайфуйте від велотренувань і катайте безпечно.